Постійні зміни, що вносилися державою до умов вступу, та збільшення кількості документів, які повинні були обробляти виші у перші дні вступної кампанії, і призвели до ажіотажу серед абітурієнтів. Так сьогодні кажуть керівники приймальних комісій. Однак великі черги спостерігалися не у всіх навчальних закладах. Секретар приймальної комісії економічного університету Федір Шигаль каже, що їх вишу вдалося уникнути ажіотажу за допомогою комп'ютерної програми. Вона у рази прискорює швидкість реєстрації, запевнив Федір Шигаль. У комітеті виборців також наголошують, вже існує система, яка б значно полегшила інформування абітурієнтів.
Есть информационная система «Конкурс», которая размещена на сайте Вступ.инфо. И большинство приемных комиссий по Харькову не знают, что такое, э, точнее, что нужно э, с абитуриента требовать email, чтобы ввести его в эту систему. Потому что система «Конкурс» потом по итогу будет рассылать э, всех студентов, рекомендованных к зачислению на бюджет, и уведомлять их таким образом по электронной почте. Это намного легче, удобней, и абитуриент будет в курсе.
На сьогодні ж ситуація стабілізувалася. У вишах черг немає, кажуть у комітеті виборців України. Однак Міносвіти все ж таки подовжило строки вступної кампанії на п'ять днів.
На мой взгляд, это запоздалое решение, поскольку ситуация уже естественным образом разрешилась, и сейчас уже поток абитуриентов схлынул, и сейчас таких очередей в приемных комиссиях вузов не наблюдается.
За наказом Міносвіти вступна кампанія триватиме до п'ятого серпня. Олександр Кареник, Олександр Соловйов, Харківські новини.